Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я бажаю усім вам миру і добра, Божої охорони і опіки. Но я вам прийшов сюди дати добру звістку. Це те, що Бог любить вас, бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. <clears throat> Дорогі люди, але ми є всі грішні. В Біблії написано, бо всі згрішили, позбавлені Божої слави. Як написано, нема праведного, нема ні одного. І це є проблема. Це є проблема для усіх людей. Тому що людина не уникне зустрічі з Богом. Якщо хтось і уникнув покарання в цьому житті, у вічності воно не уникне. Дорогі люди, але Божий, Божий засіб проти гріха – це є плата за гріх смерть. Це є вічна розлука з Богом у пеклі. Але є добра новина, що Бог любить людей, і Бог не хоче <clears throat> смерті грішника. Бог сьогодні стукає в серця людські. Бог сьогодні кличе людей: прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Яким чином люди можуть оправдатися і спастися, щоб не потрапити до пекла? Бог послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи. Всю нашу вину Господь Ісус взяв на себе і повністю заплатив, проливаючи святу невинну кров. І Він помер. Але Він не тільки помер, Він воскрес. Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. Ісус Христос є наше оправдання, дорогі люди. Але для того, щоб врятуватися, потрібно щиро покаятися у своїх гріхах, признати себе грішним, відвернутися від злих доріг і навернутися до Бога через віру в Ісуса Христа і прийняти це дар життя вічного. Яке твоє рішення сьогодні? Чи примирився ти з Богом? Чи спасена твоя душа? Де ти будеш перебувати вічність? Дорогі люди, читайте Боже Слово, там все про це написано. Хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. Хто має Сина Божого, той має вічне життя. А хто не вірує, той життя не має, а Божий гнів на нім перебуває. Дорогі люди, покайтеся у своїх гріхах, увіруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Прийміть Його любов, прийміть цей дар життя вічного. Бог дарує його, просто треба прийняти вірою і на вдячність Богові робити добрі справи.
Дорогі люди, якщо у вашому житті будуть трудності, не буде що їсти, у що зодягнутися, будуть якісь хвороби, будуть якісь проблеми, смуток, звертайтеся до Бога в молитві. Бог чує нас, Бог завжди чує, тому що Бог любить, Бог є любов. Нехай вас Бог благословить. Моліться також за Україну, щоб Бог зупинив це зло, помилував, простив і спас наш народ. Якщо запитатися, скільки ви молитеся за свою сім'ю, за своїх дітей, батьків, дружину, чоловіка, за свій народ, моліться, не припиняйте молитов. Нехай вас Бог благословить. Гарного дня і міцного вам здоров'я. Во ім'я Ісуса Христа. Отець Небесний, благослови цих цих людей, благослови місто Львів, благослови і помилуй наш народ український. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.